Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
9:30, час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. 81 ворожий дрон збили цієї ночі в небі над Україною наші захисники. Ще 31 безпілотник-імітатор локаційно був втрачений, повідомили в командуванні повітряних сил. Дронової атаки зазнали 13 українських областей на сході, півдні, півночі та у центрі. 101 бойове зіткнення на фронті нарахував за минулу добу наш Генштаб. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Тут ворог здійснив 36 штурмів поблизу 14 населених пунктів. Ще два десятки разів російські війська атакували позиції наших захисників на Лиманському відтинку. 13 разів загарбники вдавалися до штурмів неподалік Диліївки та Торецька. Поблизу Лисівки, Костянтинополя та Роздольного, що на Новопавлівському напрямку, російські окупанти отримали відсіч 8 разів. У межах 5 боєзіткнень минулої доби зафіксовано й на Куп'янському, Харківському, Сіверському та Краматорському напрямках. Те, що так поменшало, не означає, що ворог знизив активність, зауважують ОСУВ «Хортиця». Російські окупанти почали використовувати більш численні групи для штурмів.
Вони просто укрупнили на деяких напрямках групи, які зараз йдуть в атаку. В першу чергу на тому самому Покровському. Тому виглядає, що було 80, а стало 36. Ну, начебто там понад два рази впало. Але якщо розібратися, якщо почати просто рахувати по головах, то там те ж саме, якщо не більше. Ну, співставно в будь-якому випадку.
Адміністрація Дональда Трампа розпускає цільову групу боротьби з наближеними до Кремля російськими олігархами. Як повідомляє Reuters, відповідний меморандум випустила нова генпрокурорка США Пем Бонді, яку 5 лютого затвердив Сенат. За її словами, ресурси, які зараз спрямовують, щоб забезпечити дотримання санкцій і арешт активів російських олігархів, будуть перенаправлені на боротьбу з наркокартелями. Згідно з директивою Генпрокуратури США, учасники оперативної групи протидії російським олігархам повернуться на свої попередні посади. Зміни діятимуть щонайменше 90 днів і можуть бути подовжені або зроблені постійними. Своєю чергою The Guardian нагадує, що зусилля, докладені під час правління адміністрації Джо Байдена, були спрямовані на те, щоб обмежити фінансове становище заможних соратників російського диктатора Путіна і покарати тих, хто сприяє полегшенню санкцій проти Росії та порушників екстреного контролю.
А от Кіт Келлог, спецпредставник американського президента Дональда Трампа з питань України та Росії, натомість заявив, що санкції проти РФ можуть подвоїти, аби змусити Москву припинити війну в Україні. Про це йшлося в його інтерв'ю щоденній газеті «Нью-Йорк Пост». За оцінкою Келлога, нинішні санкції для Росії болючі на трійку за десятибальною шкалою. Зокрема, є можливість посилити обмеження на прибутковий енергетичний сектор Росії, нафту та газовидобуток. За його словами, Трамп зосереджений на застосуванні цілісного підходу до припинення жорстоких бойових дій. Бо, за його словами, Росія не зацікавлена запобігати масовим втратам власних військ. А мета Вашингтона, як вже й раніше говорив Кіт Келлог, припинити бойові дії до того, як обговорювати тонкощі мирного врегулювання. Ну, а далі чергові откровення полонених окупантів. Росіяни з кримінальним минулим діляться лайфхаками, як планували уникати м'ясних штурмів, отримавши каліцтва. Та розповідають, як були здивовані, що наші військові, взявши їх у полон, не знущалися і навіть напоїли кавою. А що кримінальники натомість відповіли, коли їм показали кадри того, як їхні поплічники катують українських полонених? Далі у сюжеті.
В подвале прятался от беспилотника, он залетел, кусок отвалился, попал.
Із бойовим синцем під оком 54-річний Герман з Ростова розповідає про свої поневіряння. Якось, каже, його жінка отруїлася у кафе горілкою, і він вирішив за це помститися.
У меня сожительница отравилась паленой водкой, и я, с ними стал ругаться, и типа как бы отомстил, не отомстил. Хотел, чтобы закрыли этот кафе. Я позвонил, сказал, заминировано.
За хибний виклик телефонного мінера хотіли запроторити за ґрати на 3 роки. Натомість запропонували армійський контракт, і він на нього погодився.
Эта история, как бы приключенческая история. Мы пошли на задание. Но у меня было только автомат и 4 магазина, и граната для себя у меня была. И мы в подвале просидели двое суток. Потом пошли уходить куда-нибудь, идти. Шли, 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 шли и напоролись на украинские позиции. Встали, нас хорошо встретили, кофе угостили.
Что украли?
Там болгарку, что там еще, самогонный аппарат.
27-річний Віктор так само кримінальник. Після першого ув'язнення за крадіжку попався з наркотиками. Каже, вигадав чудовий план, як після укладання контракту оминути бойовища.
И думал, пойду, когда, ну, воевать я уже думал, ну, 300 выйду оттуда и все.
Тяжелый 300 или легкий?
Тяжелый.
А, то есть вы хотели получить тяжелое ранение?
Да. Легкие там что, в госпиталь увезут, там полежат и обратно гонят.
А тяжелое ранение какое именно хотели? Ну, вдруг, мало ли.
Ну, там отрыв конечности там.
Герман розповідає, ту гранату, що тримав при собі, аби підірватися замість полону, викинув геть, бо ж жити хочеться.
Мне инструктора говорили всегда, вбивали в голову, пользуйтесь этой гранатой всегда. Я эту гранату...
Они объясняли, зачем?
Потому что вы попадете в плен, вас начнут пытать, отрезать вас, резать на части. Нас приняли, не били ничего, а вот именно нас напоили кофем.
Поціновувачу кофе Герману демонструємо відео, як поводяться росіяни з українськими полоненими. Окупант, як і його попередники, так само каже, що побаченим обурений.
Ну, я не знаю, если бы я, ну, как бы вот этого человека бы увидел бы, я бы, наверное, самого застрелил бы. Ну, я никогда не убивал, но после такого видео.
То есть вы утверждаете, что вы здесь не убили ни одного человека?
Нет, ни одного.
Вы знаете, что вот буквально каждый пленный на вашем месте, вот практически уже 3 года говорят одно и то же. Я не стрелял, я никого не убивал. Кто ж тогда у вас воюет?
Ну, у нас с 17 на 18 боевое задание дали, вот уйти на закреп. И все.
З полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники СБУ. Ті каються та намагаються незграбно вибачитися перед українцями.
Хотели бы извиниться перед украинским народом за то, что пришли сюда с оружием в руках?
Да, хотел.
Пожалуйста.
Прошу прощения украинского народа, что оккупировали землю, вашу землю. Да. Что Россия не права, зачем это вообще война? У всех прошу прощения.
Как-то не очень искренне у вас получилось, если честно.
За Россию.
О чем больше всего сожалеете?
Сожалею, что вообще пошел под контракт подписал.
Может, изначально жалеете о том, что попались с наркотой?
Ну да, изначально, конечно, так.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Тюрьма вообще пустеет.
Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені внаслідок ворожих обстрілів на правобережній Херсонщині за минулу добу. Як повідомляє місцева влада, російські війська атакували населені пункти області артилерією та дронами. Від вибухівки, яку окупанти скидають на мирних жителів, в Антонівці та Бериславі постраждали троє цивільних, а у селищі Дніпровське внаслідок артилерійського обстрілу поранено пенсіонера. З вибуховою травмою, уламковим пораненням грудної клітки та відкритим переломом лопатки постраждалого ушпиталили. Внаслідок ворожого вогню в області потрощені дві багатоповерхівки та 6 приватних осель.
Якщо порівнювати з минулою добою, то ця доба, яка минула, то поранених менше, ну і самих скидів і атак менше, при тому, що дронів було багато, але більшість наші захисники знищили, подавили. Але хочу зазначити, що в прибережних, особливо зонах, зараз дуже небезпечно, особливо на автівці, рухатись або залишати автівку. Росіяни знищують все, що бачать.
Лікар ВЛК, який постраждав від вибуху біля ТЦК в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині, пережив дві операції. Нині стан чоловіка стабільний, він притомний. Медики зазначають позитивну динаміку. Про це повідомив мер міста. В стабільному стані також перебувають інші постраждалі. Нагадаю, вибух біля ТЦК в Кам'янці-Подільському стався в день 5 лютого. Чоловік, який приніс бомбу під установу, загинув на місці від вибухів. Двоє лікарів ВЛК, військовослужбовець та перехожа, зазнали поранень. Вона змінила мирну професію на військову форму і без вагань стала на захист України. 24-річна Каріна Ярош працювала барменкою в Польщі, але після початку повномасштабного вторгнення повернулася додому і долучилася до лав територіальної оборони. Спочатку була саперкою, потім бойовою медикиною, а згодом і сама зазнала поранення. Як українська захисниця отримала травму і нині проходить реабілітацію та з якою мрією прямує уперед. Далі у нашому сюжеті.
Коли я прокинулася 24 числа і мені почали приходити повідомлення від рідних, що коїться саме в Україні, то <laughs> моє серце просто розірвалося на шматки, і я зрозуміла, що я не зможу сидіти просто в Польщі, склавши руки.
Одразу після закінчення школи Каріна переїхала до Польщі. Там працювала барменкою, планувала розвиватись у сфері краси. Але новина про початок війни змінила її плани. Дівчина наважилась вступити до війська. Спершу хотіла повернутись до рідних Сум і там стати до служби, але склалося інакше.
Коли я повернулася в Україну, був дуже величезний бікборд «Вступай до лав 125-ї бригади». Я так записала номер, думаю, а вдруг. От і подзвонила, і вони одразу сказали, куди приїхати, які документи, що з собою мати.
Так Каріна потрапила до львівської бригади ТРО. Про своє рішення стати на захист країни дівчина довго не наважувалася сказати батькам.
Я своїм батькам сказала, що я їду саме волонтером. Про те, що я долучилася до війська, вони дізналися аж в березні, <laughs> коли я вже отримала військовий квиток. Дуже сильно мама переживала, але, як вона мені сказала, я знала, що з твоїм характером ніяким волонтером ти не поїдеш.
Свою службу дівчина розпочала як саперка. Через 3 місяці стала бойовою медикиною протитанкового взводу. На службі Каріна мала вірну помічницю, з якою разом прийшла у військо – лабрадора на кличку Міна. Дівчина каже, чотирилапа була з нею скрізь.
Моя подружка – це найвірніше створіння в тому світі, якому належить моя душа, <laughs> серце і все решта. Це моя собака, я її купила в Сумській області, і відтоді вона продовжила весь цей бойовий шлях з нами.
Зараз Міна перебуває з побратимами Каріни на Запорізькому напрямку, адже дівчина отримала травму торік і нині відновлюється. Тоді росіяни почали скидати запалювальні снаряди, підпалили їхню посадку.
Ми побігли її тушити. В момент, коли ми були на місці, я піднімаю голову і бачу, що над нами висить дрон і вже летить якийсь скид. Я одразу крикнула своїм побратимам, що є скид. Вони полягали, а я в тому часі застрибнула в окоп і І якраз під час того, як я застрибнула, приземлилась на рівні ноги і порвалися дуже зв'язки в коліні.
Наступити на ліву ногу дівчина вже не змогла. Її евакуювали до Запоріжжя, а згодом до Львова. Тут Каріні провели операцію та відновили розірвані зв'язки. Нині вона працює з фізичним терапевтом і вже досягла чималих успіхів.
Найбільшою проблемою для нас було якраз саме згинання коліна. На початку це було приблизно десь 22 градуси. Зараз ми за декілька місяців дійшли до результату у 110 градусів. Каріна активно почала ходити самостійно, без допоміжних засобів, спокійно спускається та піднімається сходами.
За декілька місяців Каріна вже зможе повернутися на службу, побачити побратимів і свою улюблену чотирилапу Міну. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Допомогти з програмами підтримки ветеранів після зупинення діяльності USAID міг би Європейський банк реконструкції та розвитку. Таку пропозицію висловив президент Володимир Зеленський пані Оділь Рено Басо, президентці фінустанови. Очільниця Європейського банку реконструкції та розвитку відповіла під час спілкування з пресою, що вони співпрацюють з Нацбанком України над планом підтримки реінтеграції ветеранів щодо їхньої інклюзивності, надання їм кредитів на розвиток бізнесу. Всього цього року йдеться про інвестицію банку в Україні понад 1,5 мільярда євро.
Минулого року ми вклали 2,4 мільярда. Збираємося цього року 1,5 мільярда. Бачимо чимало можливостей, і ми, власне, не обмежені цією сумою. Ці гроші підуть для стабілізації енергосистеми, для підвищення енергогенерації. Будемо допомагати Укрнафті для збільшення обсягів видобутку газу. Ми хочемо допомогти Україні зробити ціле підприємство, електростанцію відновлювальну.
І сьогодні за вказівкою Укренерго в деяких регіонах застосували аварійні вимкнення. Йдеться про Харківську, Сумську, Донецьку, Полтавську, Запорізьку, Кіровоградську, Дніпропетровську і частково Черкаську області. В енергетичній компанії пояснили, що вимушені були це зробити через наслідки російських ракетно-дронових атак на об'єкти генерації і передачі електроенергії. І уточнили, першочергово вимикатимуть промислових споживачів, обмеження для побутових нині не застосовують, за винятком аварійних ситуацій у мережах обленерго.